Всім доброго дня, привіт, мирного неба. Сьогодні у нас дев'яте січня. Позаду залишилось три дні посадочки нашого тюльпанчику, нашої цибулинки. Так виглядає зараз це посаджено в вологу тирсу. Так виглядають ящички. Кожен ящичок у нас підписаний сорт та дата висадки. Це у нас White Marvel восьмого січня. Це було всього лише вчора. Тому поки я не буду перевіряти тут укорінення. А, уже з хвостиками у нас були цибулиночки. Значить, вигонка у нас буде в теплиці, а саме укорінення у нас відбувається у приміщенні. Чому так? Тому що на вулиці вдарив великий мороз, мінус двадцять, і зберігати різницю у тридцять градусів, тобто нам треба дойти до дев'яти-десяти градусів для того, щоб корінці гарно виросли. Нам треба тримати п'ять, шість, сім, вісім градусів. Ну, я намагаюся тримати дев'ять градусів. І в теплиці це зараз дуже важко з сильними морозами нічними. Це будуть просто безсонні ночі. Тому було прийнято рішення перенести наш тюльпанчик посаджений у приміщення. Зараз я вам знайду ящичок, який посаджений п'ятого січня. Так, це, наприклад, у нас Strong Gold, жовтий тюльпан. Всім чудово знайомий. п'ятого січня. Давайте зараз спробуємо його відкопати і подивитися на, вот, на корінець. От, це корінець за три доби. Так, закопуємо гарненько. Бачите, дуже гарно волога. Повністю пролито до самих корінців. Так, і давайте десь з краю розкопаємо ще. Ще одну цибулиночку подивимось. Також пішов рост, але не така інтенсивність. Ще в одному місці пере... О, тут, бачите, побільше. Таке вже гарненьке, півсантиметрове. Є навіть такий чубчик гарний. Так, гарненько прикопуємо. Отак. При такій температурці шість-дев'ять градусів тюльпанчик буде укорінюватися нас десь до двадцять п'ятого січня. Після чого ми перенесемо його в тепличку, де підтримуватимемо спочатку десять, а надалі до чотирнадцяти, до п'ятнадцяти градусів. Всім вдалої вигонки. Чекаємо цих гарних, чудових квіточок. А ще от покажу вам, наприклад, є у нас характер, ми його вчора досадили вже, які у нього класні, дуже гарненькі хвостики вже. І вони такі з рожевим відтіночком. Ну, ну прям просто, просто така краса. Вже хочеться цієї весни від цих цибулинок, хочеться цієї радості від цих квіточок. Бо ця радість нам зараз дуже потрібна. Нам потрібна краса. Нам потрібні е, гарні, класні емоції. Всім дякую, мирного неба і до зустрічі!